Давай!
Суперфінал скаутського двобою.
Екстра.
Екстра тайм другий. Головний арбітр матчу Назарій Яременко.
1-1.
Самий кращий воротар світу там, помахай руцею.
Ні, ні, то там, то з другої сторони.
Він такий маленький, але він стоїть. Давайте. Що за гуртки грають?
Вовк і
Ні, Грифон.
Гурток Грифон, Львів і гурток Вовк.
Золочів, Тернопіль.
Золочів плюс Тернопіль. Руки. Пенальті! Серія пенальті! Суддя фіксує нічию 1-1.
Тепер хто буде бив? Може, я буду бити.
Воротар Тернополя, можна вас на секундочку? Що ви скажете про цей матч?
Матч дуже напружений, все кульно.
Що ви чекаєте від серії пенальті?
Виграшу!
То капітан, капітан
Капітан Дмитро, що ви чекаєте про пенальті зараз?
Львів.
Що ви думаєте?
Завжди вирушили, можемо ще програти.
Можете програти, так?
Матч був бомбовий, супер. Купа моментів, перекладина, штанга 1-1. Вау.
О, супер, супер. Давайте скоро, чоловіче. Що беремо?
Порадьтесь собі командою.
Порадьте з командою, скоро, скоро. Роналдо, що скаже? Роналдо до мене. Роналдо.
Кріштіано.
Кришті, Кришті.
Не поскупіться на інтерв'ю.
Кришті, а що скажеш, це, як гра була?
Все було класно.
Це було класно, так? Ти звідки є?
З Львова.
І що, хто сьогодні виграє?
Ми.
Ми, ура, добре. Так, хлопчик, як вас звати? Не знаю. Не знаєш. Що ти думаєш про цей матч?
Що, Володя,
Саме тяжкіше.
Данилко, що ти? Ти як, це наш Роналдо, Роналдо. Бачиш, що ти скажеш?
Трохи підгодований Роналдо.
Що ви вибираєте?
Ясно. Та скоріше думайте, хлопці.
Скоріше всього.
Ворота, вони вибирають.
Перші вони вам б'ють.
Так, скоренько, так, добре, давайте.
Ворота ви б'єте перші.
Скоренько. Воротарі не міняються, хлопці, воротарі не міняються. Хто у вас на воротах? Роналдо. А як, Діма, а воротарі не міняються? Хто казав?
Не можна міняти під час серії.
Давай, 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 старий, йди.
Мову останню хвилину міняти його. Час закінчився.
Я би казав так во, що просто. Але всі відійдіть. Ні, станьте так, по дві команди, візьміться за руки, хлопці.
Візьміться за плечі. Всі, хто не грав з поля, будь ласка.
Всі, хто не грав за межі поля.
Поля, інші команди.
Може бути тільки оператор. Скільки вас було, четверо?
Глядачі, ти можеш стояти, команда. А глядачі за межі поля.
Тарас, куди ти команда?
Тарас, будь ласка, туди, за межі поля.
Добре, знімаємо пенальті, так.
Але б'ють тільки четверо, так?
Ну кав, бо я зараз можу зачепити.
Забий.
Увага! Удар по свистку тільки. Воротар готовий?
Воротар теж виходить? По удар. Та все, то давайте помолимо.
Стань за сітки. Там краще зйомка.
А тако прикольніше видно. Ну. Йо! 1-0 на користь Тернопіль плюс Золочів. У!
У! І ворота Джан Луїджі Буфон. Помахай нам ручкою. Ікер Касільяс, так.
Давайте далі. Саків, я не вдарю.
Хто ж там далі б'є? Роналдо б'є. Наш чарівний зубастик. Він же, правда, на пенсії, але ще забиває голи. Воротар, воротар.
Хто б'є? Хто б'є?
Дуже не сильно бий.
Гол! Дев'ятка! Ронні! Молодець! Що ви скажете після цього удару?
Супер круто!
Він не може, він дуже добрий, бачите? Він сьогодні буде пити воду газіровану. У-у!
Данило, забивай всі голи.
Поїхали. Це як переживають хлопчики. Хлопчики переживають.
Чуєш, не переборщи.
Хто в нас б'є? Крейзі Дак, номер 78. Що ж це за качка? О!
О, далі ти б'єш.
Крейзі, Крейзі, давайте. Поїхали. А, мімо! Добре.
Вов, ти.
Я б'ю, добре, дякую.
Ти оператор, ти не можеш бити.
В животі.
Голові чим-небудь відбивай.
Це ви будете бити, так? М'ячик?
Ай, оберне.
Добре. Там щось все цілує.
Вова, якщо відіб'єш.
Капітан команди цілує. Та команда не дивиться. М'яч котиться вниз. Так, звичайно, суддя на місці. Я думаю, що переможе дружба. Це ж ТСН знімає. Володенька, пару слів для камери.
Нема слів.
Ви не маєте слів, так? Добре?
Митець буде бити.
Не будемо вам мішати. А! Що ж ви, Володь? Ай, правда, нічого.
Воротарі останні б'ють.
Підходить хто?
Я?
Ставить м'яч на точку, так, добре.
А ти самі собі м'яч вийшов, м'яч нормально.
Хто б'є?
Тарас, давай.
Добре. Що ви скажете перед цим ударом?
Та я там знаю, та нічого.
Та, добре. Поїхали.
2-1 ми ведемо.
Діма красава! Вова, тримайся!
Глядачі, так, ви помахайте ручкою. Хто б'є? Капітан команди Джон Террі. Поїхали. За яку ви команду граєте, хлопче? Я думаю, що за Ліверпуль.
Ми вже вдарили три.
Останній матч. Удар за Кубок чемпіонів.
Два удари.
То матч був Наші два удари.
Два воротаря.
Скільки ударів?
Два удари, два.
Добре, молодець.
Чекайте, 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 чекайте!
Є! Ти поняв! Що? Є! А я що казав, що рве всі?
Попідкидайте, попідкидайте когось.
Давай воротаря!
Тараса, Тараса, Тараса попідкидайте трошки. Тараса всі взяли!
Одного бомбардира, сам!
Ардеуру, Ардеуру!
Ні, давай, Олег!
Ну,
Та чекай, забери мене.
Забери!
А що три? Ми ж
на цій чарівній ноті ми будемо закінчувати інтерв'ю трансляцію.
Інтерв'ю, інтерв'ю, капітан.
Так, капітану команду до мене, будь ласка, підійдіть скоренько, скоренько.
Капітан.
Флеш інтерв'ю, так, скоренько. Що, добрий день, це головний тренер Талісман.
Та.
Що ви думаєте про цей матч?
Все файно.
Хто виграв?
Ми виграли. Саме
Ви то хто?
Перед серією пенальті він зробив так своїм хлопцям.
ліпший случай.
Як ти там робив, так?
Він... Це майбутній священник. А ну, шапочку так постав.
Не поставлю шапку.
Не поставив шапочку. Передай привіт мамі, татові, бабці.
Головного бомбардира!
Привіт мамі, татові, бабці.
Головного бомбардира Назара.
Все. Бомбардир команди.
Назар!
Скажи щось. Що там, як там? Добре все?
То все класно.
Ви виграли, так?
Та ми виграли.
Цей матч був потужний, але тяжкий, кажи щось там.
Кажіть щось трошки.
Грати було дуже, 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 дуже страшно.
Добре.
Але все вдалося гарно, ми виграли.
Я думаю, що тобі після цієї гри запропонують якийсь контракт там, з Челсі, там, чи Міланом, чи Ліверпулем.
Ні,
Так, добре.
Я за 4 Тернопіль зіграю.
Похлопали, так? Файно. Команда, яка продула до нас.
Ей, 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 команда, команда!
Ні.
Грифони, грифончики, грифончики, ідіть сюди, ну, ну, ну.
Грифончики.
Інтерв'ю один з кращих бомбардирів, граючий тренер, наставник грифонів.
Інтерв'ю. Що там?
Вони майже були близькі біля перемоги.
Давай, пару слів.
Як вас журналісти підтримують, скажіть, будь ласка, що.
Можете посвистіти трошки.
Ну, та гра була неочікувана. Здавалося, що ми вже майже так виграли. Рівні шанси були, абсолютно рівні. І що ще сказати?
Що ви хочете побажати тим, хто виграв? На другий рік зійдетесь?
Ну та бажаю, щоб
Чемпіонські дуелі.
там ж <laughs> навіть не знаю.
Файне місто Тернопіль. Виграли в львів'ян вперше.
Ну, та.
Вищої ліги.
Перше. Перше.
Головного бомбардира, просимо, просимо.
Що я?
Львів'ян, львів'ян, просимо.
Дмитрій Торбінський.
Подивіться на коліна цього хлопця.
Збиті колінка.
Він віддав все в цьому матчі.
Але хлопчинка задоволений.
Що я? Я нічого не робив.
Та ми знаємо, що ви нічого не робили.
Спочатку гра була дуже добра. Все, по три очки все брали, вигравали.
Сама гра сподобалась.
Так. Дуже важка гра була.
Повна хата важка.
Суперник був гідний перемоги, чи ви...
Це гідний?
Ну ми помаленьку, але впевнено.
Загалом гра вам сподобалась?
1-0, 2-0, впевнено.
Глядачі дуже задоволені. А зараз розривайте в них автографи, публіка, розривайте автографи.
Нехай ще автографи.
Ми будемо прощатися з вами. Це був головний суддя Назар Яременко, краєвий скаутів.
До наступних сезонів прем'єр-ліги.
Це всі люди. Ще що скажи на прощання, таке гарне.
Фанат, фанат, це фанат.
До побачення.
Олег!
Цок, цок!
Українське телебачення.
Па-па.